Всім привіт! Знову граємо у режим лінія фронту, фармимо срібло та просто насолоджуємось грою. Потрапив я на карту Фата-моргана, піщана карта, знову захист, режим захисту. Та будемо намагатися дефатись та набивати побільше урона, щоб заробити побільше срібла. Ну і, звичайно ж, перемогти. Тому що поразка — це щось <laughs> не дуже хочеться поразки. Так, ну, зараз я потрапив у зону С. Зараз сюди з цього, з правого флангу тут стану. Тут є гарне місце, місце для простріла, тому що контролить можна переїзд противників на захват цієї зони. Ось тут от. Ну що, чекаємо. Чекаємо, поки клюне рибка. І ось перший. Перша рибка приїхала, це наригал. Тобто не нергал. Дивний такий танчик. Навіщо він, не зрозуміло, нафіга його Wargaming зліпили. Ну так, щоб було, мабуть. Ой. Так, Суперпершинг їде. Підпалює його. Та всі, всі три пульки заходять дуже добре. Зараз він. Ще одну. Та я ще його підпалюю, та він догора. Ну, не пощастило трохи хлопцю. Сюди приїхав Т тридцять два, ну я його звідсіля ніяк не виб'ю. Ну, він до мене обличчям стоїть. Я його ніяк. Нічого не зроблю йому. Це тільки хто його буде в, о, у ці у, у бочки бить. Цей наригал.
М, ну, він блайндить по мені, я ж ніби не, си-, не світився. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Так. Приїхав француз. Зараз я дозаряджу та буду його... А, його вже бахнули. Нергал. У нього дуже дивно е, прорисовується це. Його силует дуже дивно прорисовується. Ну, передні катки його не пробити, тому що вони якось дивно випирають, як у е, дуже стародавніх перших машинах. Першу зону захопили вже, зону А. Ну, це дасть трохи часу. Ну, якщо е, противники, звичайно ж, ці артбатареї не застрелять три штуки, от тоді буде погана поразка буде. А так буде час ще накидати урона. О, засвітився, треба чекати звідсіля. З лівого флангу там дуже багато противників сидить. Вони, мабуть, підсвічують нас всіх тут. Справи такі не дуже гарні, але все ще союзників тут багато. Ну, наліво я сам не поїду, вони, вони мене вб'ють. Там, може, танка три сидить. Я їм нічого не, з-, не зможу зробити. О, Бураски з'явився. Ех, він далеко дуже. М, да, нас тут багато сидить союзників. Я маю на увазі.
Так, ну що, потроху треба подивитись, де вони там. Т тридцять два. Добрий день. Дві пульки. О, це я постріляв, вихватив на пів свого Х П. Не дуже такий равноцінний обмін. Щось мені здається, що зараз сюди червоних понаїжджає. І треба буде швиденько втікати. Нам прожетто летить. К два. Він майже здох. Так, у мене переза-, перезаряджалась ця фігня, що пушки. Артобстріл. О, клієнт з'явився. Так. Трохи відправили відпочити Т сто три. Угу. Я бачу, вони зону Б майже захватили. Червоні потроху починають перехоплювати ініціативу. О! К П З сюди приїхав нуль сім. Да-да-да. Там що, що дуже швидка перезарядка, скільки там, чотири секунди, мабуть, він перезаряджається. Це на стандартній оборудці. Обсидіан. Оце я вигріб. Ха. Та пішов ти коню під хвіст. Так, кидаю артобстріл. Може, зіб'ю трохи захоплення бази. О, пощастило. Я влучив. <laughs> Тільки ненадовго. Прожето мене добив. Ворожий.
Так, треба щось таке швиденьке вибрати. Ну що, ну, наприклад, Бураска вибрати. Дві пульки, він швиденький. Тільки гармата у нього доволі така коса. З неї стріляти це <laughs> дуже таке велике випробування. Ну, воно, вона швидко перезаряджається, ця пушка. Дві пульки. Середня альфа триста шістдесят. Тільки броне, бронепробиття. Скільки воно там? сто вісімдесят. Ну це дуже тупо. Для восьмого рівня це дуже мало. Мені так здається, що е, мінімум, щоб е, грати комфортно на вісімках, це двісті міліметрів треба бронепробиття. Щоб було. О, ялинка залишилась. Захисник. Ну, по захиснику я нічого не зможу зробити, я його не проб'ю. О, це дуже добре, його Карнарвон в бік підстрелив. Так, перезаряджаємось. Перезаряджаємось. Заб-, забрав я Т сорок чотири <laughs> з другої спроби. Коли їдеш, на ньому зовсім нема можливості влучити. Треба зупинитись, звістись, прицілитись, а потім влучає. Ну, спірний такий танчик. Так, ка ве чотири сюди повзе. Ой, а там величезна їх кількість. Ще й до мене лбами всі стоять. О, шкода п'ятдесят шість по мені. Добре, що хоч альфа по мені не пройшла, чотириста всього він по мені бахнув.
Поставали своїми дупами сюди. Союзники. Так. Ну, потроху вбили тут натиск противників. Перестріляли всіх. Ну, поспішати не буду. Шкода п'ятдесят шість їде. Ну, мені якось підловити його, щоб він відстрелив всі обидві пульки. Угу. Тільки я йому нічого не зробив. Союзники швидко його розібрали на запчастини. Ну, звичайно, їх дуже багато. Тю. Не вспіваю нічого. Ну, до речі, у мене прикольна альфа випала чотириста п'ятдесят. Ну, тут у нас величезна кількість союзників. Ну, це не дуже, мені так здається, добре, тому що на других ділянках м- мало танків, і противники там добре продавлюють. Капітана мені дали. Ну, урона поки що мало я наніс. Треба бахкати ще, о, вибачте. Ну, цьому наригалу е, в, спереду я нічого не зроблю. З таким бронепробиттям. Ну, а ці голдові пульки я не хочу брати. Угу. Зону F захопили. Треба переміщуватися на зону Е, мені так здається. Тому що тут багато союзників, а там, може, допомогу, допоможу кому-небудь. Дивіться на карту. <laughs> Ну, а що поробиш?
О, там багато важких танків. В обличчя їм виїжджати — це буде смерть. Щось я перехотів туди їхати. Да, там їх багато. Так, добрий день. Та, з, та, з такої великої відстані я тільки можу потрапити в пісок, тільки влучити. У цього подкалібра е, дуже величезна падає бронепробиття з відстанню. Скільки там, я не пам'ятаю. Чи сто шістдесят у нього. Це таке собі. Опа, вже одну арт-батарею червоне бахнули. Ух ти, я в нього влучив. Ти ба, нічого собі. Ти во. Хм, щось мені здається, я тут нічого їм не зроблю. Ого, їх там їде. <laughs> І п'яту вони бахають. Так, треба спробувати щось з цього боку зробити. М, четверту вони вже вбили. Хм, оце да. І п'яту зараз вб'ють. Ну це дуже погано. Щось, мені так здається, у повітрі попахує поразкою. Но не будем впадати у паніку. Так, ка пе зе там їде. А, він там. З того боку. Залишилось дві хвилини. Угу. Астрон Рекс приїхав. Ну, ось про це я казав, що влучити <laughs> доволі складно з цього танку.
Треба від'їхати, перезарядитися. Ну, шкода, Т п'ятдесят шість його добрав. А ось ще один клієнт. Так, вони, мабуть, і ту другу зону, зону Д зараз захватять. Так, пісок, я тебе вбив. Це дасть їм ще дві хвилини. Ну, вони е, вже вбили дві арт-батареї, залишилась ще одна. Ну, це, мабуть, мені так здається, по... добре, що ці арт-батареї четверта та п'ята поруч, тому що якщо союзники у... будуть у одній купці, це перша, друга та третя арт-батареї, і буде їх дефати трохи зручніше, трохи простіше, ніж коли вони, вони розтягнуті. Але і супротивників е, їм теж буде простіше, якщо вони на, тільки на одну наваляться всією кучею, та ми програємо. Ну, будемо дивитися. Так, забираю його. Тільки і сам вихватив я трохи люлей. Забираємо. Так, кидаємо цей арт-обстріл. Може, когось там підіб'ю. О, і мені дають майор. Да, підстрелив я когось. Це дуже добре. Так. Астрон Рекс. Я бачу, часто, часто беруть ці Астрон Рекси у цьому режимі. Ну, тому що, мабуть, у нього цей барабан до зарядки. Ну все, втратили останню зону, залишилось чотири хвилини. Скільки у нього? Три, три пульки в магазині у Астрон Рекса. Е, з однієї пульки Альфа триста шістдесят, якщо я не помиляюся. Чи триста двадцять. Я вже не пам'ятаю. Тільки вони довго заряджаються, ті пульки. Ну, у цьому плані Прожета сорок п'ять виграва та виграва, ну, Нам набагато сильніше. У нього і швидкість лучше. І пульки заряджаються швидше. Ну, Д П М краще. О, вже першу цю почали бахкати. Ну, от, щось мені не щастить. Ну, не будемо втрачати надію. Будемо догравати до кінця. Хотілося б дуже перемогти. Це дотягнути ще три хвилини та перемогти. Ну, якщо вдасться <laughs> захистити останні три арт-батареї. Так. Дайте мені сюди стати. Доброго дня. Оп. Під, піддупник ми йому дали. Та ще один. Гарна альфа вийшла триста вісімдесят. Треба перезарядитися. Так, Б З сто сімдесят шість. На тобі. Су сто тридцять. Щось тут він якось заважа. Не знаю, де мені тут краще стати. Чи там, чи тут. Ну, сюди я не хочу виходити е, їм у обличчя. Краще якось з другого боку заїхати. А, а тут, може тут мені вдасться підстрелити когось. О, ялинка! Ось мій клієнт летить. Ех, трохи. <laughs> п'ять хп залишилось. <laughs> Пощастило. Ось китаєць з другого боку приїхав. Привіт. Ого, фугасом по мені на п'ятсот п'ятдесят два дає. І нарешті отримав я генерала. Треба трохи перезарядитись, залишається трішки більше однієї хвилини. Ну, так, мені треба вирішити, куди поїхати. Не розумію я щось трохи. Де мені та... Де мені стати та куди поїхати?
Так. Дуже багато у мене хпшек, треба трохи зрізати. Угу, сюди я не проїду. Сюди теж. Ну, з того боку е, багато цих ворожих танків. М, трошки пощастило, зачепив я когось. Ну, все. Такий непоганий, майже все. десять секунд залишилося. Непоганий вийшов бій. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал. Та будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки накрамсав. Ну все, перемога. Всім дякую.